І так, шановні, ми починаємо готувати чебурек. Для цього нам знадобиться діжа, планетарний міксер, ваги, вода льодяна, ну там напишете, що я неграмотний, борошно, оцет та олія. І, звичайно, найголовніша спеція на кухні — це що? Правильно, це сіль. І так, погнали. Для приготування чебурека нам знадобиться, значить, 550 грамів борошна. Вливаємо воду льодяну. Води знадобиться 250 грамів. Чуть-чуть, і ще небагато, 250. Також нам знадобиться 20 грам оцету, це 270, правильно, допомагайте. 270, це 20 грам оцету, 270, 270, 275, нормально, нічого страшного. І рослинна олія також 25. Рослинна олія 15, 25. Ну, бачите, 30 вийшло, нічого страшного. І головне — це сіль, звичайно же. І солі ми додаємо 5 грамів. 5 грамів солі. Все, це все відправляємо в наш планетарний міксер. Ось він. Раз. Ось такий крюк. За допомогою крюка будемо замішувати. Вмикаємо на першій швидкості. І чекаємо, доки заміситься тісто. Ну що, тісто у нас готове. Ми дістаємо. Дивіться, у нас вийшло ось така от. Ось таке тісто, досить м'яке. Ми його залишимо ще буквально на хвилин 30 хоча б під харчовою плівкою відпочивати. А поки воно буде відпочивати, ми з вами приготуємо фарш для наших чебуреків. Это Министерство чебуреков? Да мы делаем лучше, чем у вас. Замотали. Обов'язково треба, щоб було рівно відірвано. Все, і відпочивати. Ходимо до приготування фаршу. Для приготування фаршу нам знадобиться, значить, миска, нам знадобиться яловичина напівжирна або жирна, нам знадобиться цибуля, нам знадобиться вода також. І ваші улюблені спеції. Я буду використовувати паприка копчена, гранульований чесник, гранульована цибуля, коріандр, зіра і трішечки для смаку ворчестеру. Також буду використовувати цей величезний букет зелені. Поїхали. М'ясо звільняємо від упаковки, щоб вони пролізли в м'ясорубку. Раз і друга. Бачите, оцей жир, не путайте його з плівками, тому що жир буде топитися, плівки топитися не будуть. Так, у нас вийшло м'ясо тут, бах, 900 грамів. На 900 грамів м'яса ми використовуємо цибулю. Раз, два. Цибулі має бути багато в чебуреках, тому що цибуля — це соковитість, цибуля — це смак, цибуля — це наше все. У нас було 900 грамів м'яса, і у нас виходить, значить, скільки? 900, майже 500 грамів цибулі. А!
Так, для спецій, окрім тих, що я назвав, нам знадобиться чорний перець, зіра, нам теж її треба буде перемолоти. Хто не полюбляє, не додавайте, але я рекомендую. Далі, тепер доводимо до смаку наш фарш. Ви пам'ятаєте, скільки у нас було м'ясо, скільки цибулі, ми додали ще що, трішки зелені, тепер доводимо до смаку. Перець і зіра. Раз, 5, 5 грамів. Гранульований чесник. 5 грамів. А тут другі цифри не буде, то що ваги по 5 грамів. <laughs> Гранульована цибуля. 5 грамів. Потім коріандр, мій любимий. 5 грамів. Ні, бачите, коріандра 3. Коріандра більше не даємо. І додамо трішечки для умамі ворчестера, нам буквально трішечки. Щоб був смак умамі. Це десь 15 грамів. І обов'язково воду, ой, в фарш потрібно дати воду. Десь я додам усього 95-100 грамів води. Скажете, чого без перчаток, що я готую для себе. Ви вдома будете в перчатках готувати, пришліть нам відео. Так, як всі знають, чебуреки смажаться у великій кількості олії, а ми будемо смажити його у фритюрі. Для цього використовуємо масло олейна. Наливаємо його. Так, наше тісто відпочило. Нам на один чебурек треба брати невелику кількість тіста. Я не знаю, скільки ви будете брати, я буду брати приблизно по грам 150, напевно. Так, і розкатуємо наше тісто. Треба розкатати максимально тонко. Так, все, борошном стіл. І трішечки його ще дотягнемо. Накладаємо фарш. Робимо для себе, тому фарш по-братськи не шкодуємо. Накриваємо фарш, заліпляємо його. Добре заліпляємо, щоб з нього не витік ніякий сок, щоб все залишилось всередині, все було ням-ням-ням. Беремо помпу, вставляємо в цей отвір, який ми тут залишили. Заліплюємо, перевіряємо, що закладаємо наш чебурек, ніжно його підхватуємо і опускаємо у фритюр. Наступна задача — це ось так його поливати. Ням!